І насамкінець у фактах європейський досвід, як берегти та розвивати культуру. Такі проекти, приміром, у Польщі підтримуються грантами від місцевої влади. Відомий за межами країни театр сучасного танцю «Дада вон Бздилов» фінансується з бюджету міста Гданська. Протягом своєї понад двадцятирічної історії театр, за визначенням європейських критиків, став феноменом польської театральної сцени.
Вистави театру Дада вон Бздилов засновані на театральній традиції, але основною мовою спілкування є сучасний танець. Сам театр – це незалежна група сучасних акторів та танцюристів. Вони показують вистави спільно з культурними організаціями і товариствами Гданська та Варшави. В їхньому доробку понад тридцять спектаклів. У скарбничці команди міжнародні заходи в Німеччині, Бельгії, Швеції, Англії, Франції, Сполучених Штатах і багатьох інших країнах. дві тисячі другого року Дада ініціював новий фестиваль театрів танцю в Польщі. Кілька років підряд він організовує міжнародну літню школу. Тут вчаться розкриватись і імпровізувати, що особливо важливо в сучасному танці – contemporary dance. Цього року школу провели в польському Сопоті.
Я відчуваю себе як риба у воді, коли треба імпровізувати. Є багато методів, як показати себе, проявитись, показати це тілом. І я із задоволенням це роблю.
Є серед учасників школи і українці. Кажуть, приїхали не лише повчитись, а й вийти на інші рівні власної реалізації.
В Украине мы чуть-чуть отстаем от Европы в развитии современного танца. И поэтому здесь я знаю, что я получу больше.
Они устроили шикарный, как неделю мастер-классов от э, тренеров, э, ну, это хороших очень тренеров по contemporary, и я просто не мог это пропустить.
Керівник польського театру танцю Дада вон Бздилов Лешек Бздиль почав творчу кар'єру вісімдесят сьомого року в театрі пантоміми Генріка Томашевського, а вже дев'яносто третього разом з Катажиною Хмелевською створив цей театр «Дада», в якому він є хореографом, танцівником та режисером більшості вистав. Лешек і викладач театральної академії у Варшаві.
Ми останнім часом змінили наш формат співпраці за кордоном. Тепер ми до себе запрошуємо учителів і всіх бажаючих вийти на новий рівень. Наше головне завдання на цій школі – дати можливість професійним танцівникам, які ще не дуже відомі, вийти на інший рівень, показати себе.
Театр Дада вон Бздилов користується грантами міста Гданськ. Це розповсюджена форма підтримки громадських ініціатив у Польщі. Приємно вражені таким підходом і українці. Особливо їх вразило, що люди можуть ініціювати свої проекти і влада їх підтримує.
Вони повністю підтримують різні культурні проекти і фінансово підтримують, і стимулюють розвиток культури.
І кожна людина, я як громадянин Польщі, я могла подати, ініціювати певний проєкт, пройти конкурс. І мій проєкт, те, що потрібно мені, могло бути реалізовано моїй громаді. А це, на мою думку, найважливіше, тому що тоді кожна людина відчуває себе дуже корисною.
З Польщі Ілона Довгань, Володимир Коваленко. Спеціально для фактів ай сі ті ві.